Ні-ні-ні-ні. Пізніше трошки.
Це було. Боже, як це було! Як це було?
Це було а, чудово.
Боже, ти, ти просто фантастичний. Це було неймовірно.
М.
Я навіть не знала, що це так може бути. Боже.
Що, прямо зараз продовжимо?
Що є?
Ну, не знаю. Ну давай. Давай пробувати.
О, Боже.
Ти вогінь, жінка, вогінь, жінка.
Да, я навіть не знала, що я така.
Я теж.
Такий вогонь, я тепер не знаю, як його потушити, цей вогонь.
Я теж. Мене це трошки лякає.
Що робити?
Ну, спробуємо ще пару раз потушити, потім.
Ну, давай ще пару раз.
Потім вихідні, і потім, да, знову.
А, а потім що? Що? А потім що?
Ну, будемо тушити, поки не надоїсть, да, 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 да.
А, да, да. То ми як ми будемо жити разом тепер? Ну, щоб його тушити якомога частіше.
Ні, ну я м, це е, думав, що сьогодні буде якась подвіжка в наших відносинах. Ну давай прям не одразу так про все. Так, потушимо, потушимо, подивимося, як тушиться.
А, а,
Ем...
а тобі не сподобалося? Ми так уже, уже шість разів потушили і, і ще.
Ні, мені дуже сподобалося, просто, ну, знаєш, е, е, як, як би я трохи. Я боюсь. Я конкретно боюсь, я навіть знаю чого, шампунів твоїх боюсь. Е, що там у вас ще?
Шампуні?
Ну, то, знаю, я знаю цю історію, да, вот это вот это.
Я шампунь я тебе зараз покусаю.
Ні, ну, слухай, воно виглядає саме так. В мене там все акуратненько, в мене.
В смысле, що воно дороге чи що?
Ага, це ще аргумент, до речі.
Навіщо я це сказала?
Це бюджет який буде, якщо ми з'їдемося? Чи спільний?
Ні, ну е- стривай. Е, ти прям так одразу бюджет.
Ні, ну якщо ти.
Давай спочатку цей факт просто. Ми з'їжджаємось чи не з'їжджаємось, чи
Ну я просто звик думати одразу наперед. Якщо ми з'їжджаємося, то що?
будемо жити разом?
За квартиру хто буде платити?
Тушити вогонь, ну ти звичайно.
Ага, ага, ну бачиш, вже цікаво.
Ти ж чоловік.
А за шампуні теж я потім буду платити, да, за все. Ну, ну треба подумати, треба подумати. Так. А,
Тобто отак, да.
Ну, ти ж теж працюєш, якби, чи що? Це гроші, типу, твої це твої, а мої це наші, так?
М, Я хотіла тобі сказати дещо. Я не знаю, як ти це сприймеш.
Давай, вже, кажи.
Я отримала спадщину.
Ти? Вітаю.
Тому я можу не працювати років сто п'ятдесят.
Ого.
Мгм.
Тепер виходить, що якщо я погоджуюсь, то це буде якийсь меркантильний вчинок.
Тобі взагалі неможливо нічого сказати. То я про вартість шампунів сказала, тепер ти меркантильний.
Неможливо, чого.
Я навпаки думала, що...
Слухай, слухай, подивись на мене, ба- подивись, бачиш, що це? Що це? Це борода.
Борода, вона в тебе така сексуальна.
Якого вона кольору?
Ну, сіренька така.
Сіренька, це називається сідая. Вона сідає не просто так.
Ти не дуже старий, чому ти?
Ні, я, я не дуже старий, але, але я, я останні п'ятнадцять років не жив з жінкою.
Ти не дуже... Ти нормально, ти ще вогонь такий. Ух!
У мене були жінки, але я не жив з жінкою. Тобто, о, це ж це просто, ну, це ж не тільки пожари тушить. Це ще там спільний бит.
Ну.
Це ж ми почнемо там, ти будеш виходити як не, за, не, це, не, не нафарбована зранку, там.
А що зі мною не так, коли я не нафарбована?
Ні, це все чудово. Просто я, я боюсь, я боюсь, що я ж дуже багато нафантазував за цей рік, ти ж розумієш?
Тобто... Тобто...
Рік без сексу це прям... Я... Ти в мене дуже ідеальна. Я дуже боюся втратити цей образ, щоб його не зруйнував побут. Ти, звісно, зі спадщиною ще ідеальніше. Це безумовно, навіть...
А ми наймемо домогосподарку. І вона буде все це робити за нас.
Може, тоді хоч з Борщаги переїдемо? А то, ну, знаєш, в эту, в хрущовку, домогосподарку як-то незручно <laughs> навіть запрошувати. Ти навіть не...
Ну, там не така велика спадщина, щоб прям на Печерськ переїжджати.
А, окей.
Але...
Трошки вивідав інформацію для процесу.
Е, але ми можемо, ми можемо спробувати. Мені дуже хочеться спробувати.
Що, може, ще потушимо? Я созрів.
Давай!